Знайомство з активними людьми, занурення в ефективні проєкти, висновки про визначальні події, ток-шоу «Радіодень».
Краєзнавці Одещини знайшли скарб Кримського ханства. Що це за артефакти, в чому їхня цінність і про які віхи історії вони розповідають? Поговоримо про це із музейницею та істориком. Мене звуть Світлана Стрельцова. Вітаю! Отже, в Подільському районі на Одещині історик і військовий Сергій Жосан знайшов срібні монети часів Кримського ханства. Про таке йдеться на сторінці громадської організації «Краєзнавці Одещини» у Фейсбук. Це сталося в яру на березі річки Ягорлик біля села Флора Окнянської громади. Скарб складається зі 140 срібних монет акче, які карбувалися у Криму у 1480-х роках за часів правління хана Менглі-Гірея І. Скоріш за все, скарб був захований під час подільських набігів кримських татар. Скарб лежав у горщику на глибині 40 сантиметрів, зверху був прикритий вапняковою квадратною плиткою природного походження за розміром приблизно 20 на 25 сантиметрів. Зараз знахідка проходить детальне обстеження, після чого дослідник планує її передати до Подільського міського краєзнавчого музею. На жаль, у нас немає можливості поспілкуватися із самим Сергієм Жосаном, оскільки наразі він служить у війську і не має можливості вийти в ефір. Тому ми попрохали розповісти цю історію директорку музею, до котрого, зрештою, і має потрапити знахідка Сергія Жосана Олену Звеліндовську.
Важливо дійсно, тому що такі знахідки не кожного дня знаходяться, тим більше, що це період, визначений істориком цієї знахідки Сергієм Жосаном Османської імперії. Знайдений скарб був в районі села Флора на Окнянщині, Окнянської громади. Там, виходить, село ділиться річкою Ягорлик. Річка Ягорлик була кордоном між Річчю Посполитою і Османською імперією. На той період Кримське ханство було, і саме на турецькій території колишньої був саме знайдений цей скарб. Не на глибині, а біля 40 сантиметрів. Це був такий невеличкий горщик, в ньому акче, турецькі монети, срібні, і засипані були землею. Точно описати їх не можу, тому що я сама їх ще не бачила. Хоча Сергій Іванович обіцяв подарувати нашому музею цю знахідку. Я знаю точно, що він це зробить, тому що ми давно вже співпрацюємо. Це не перша його така позиція подарувати важливий експонат музею. Це вже вдруге він дарує. Я думаю, що коли він вже разом з істориками вони дослідять цю знахідку і буде у нього час, приїхати до нашого міста Подільськ і обов'язково відбудеться ця передача цього експонату нашому музею.
На думку історика Тараса Гончара, найбільша цінність знайденого скарбу часів Кримського ханства полягає у тому, що дослідник проявив громадянську позицію і свідомо готовий передати її музею. Відповідно, історики зможуть на основі цієї знахідки детальніше дослідити віхи розвитку півдня Поділля і навіть припускає, що закладення цього скарбу могло статися під час перших козацьких протистоянь на півночі Одещини.
Поділля – це земля українська, яка стосувалася пониззя Дністра, тобто лівобережжя Дністра. І кордони його, вони були різні. Тобто в різні часи вони по-різному проходили кордони Поділля. За часів князя Вітовта, це кінець 14-го, початок 15 століття, і пізніше, в першій половині 15 століття Поділля прорвалося до Чорного моря. Пізніше ці землі перейшли під владу Османської імперії. Кордони там були достатньо мінливі, але ж якщо монета цінна, вона могла тривалий час зберігатися, тобто бути в обігу. І в тому числі, якщо монети останньої чверті 15 століття, це не значить, що вони потрапили туди саме в цей час. Бо Османська імперія на кінець десь 15 століття панувала ці простори, і васал Османської імперії Кримське ханство. І, власне, ці монети тривалий час могли зберігатися ще в обігу. Найцінніше, мені здається, в тому, що просто ця людина, яка це знайшла, що вона це передала відповідним органам, передала це музею, бо, оскільки я знаю, чорні археологи знаходили подібні речі в великій кількості, просто ділили між собою і все. Так що тут в цій знахідці, звичайно, дуже важливо, що ця знахідка була передана державі, і що вона була локалізована, а тут найголовніше для істориків, де вона знайдена, коли і як. І це дуже важливо, що той, хто знайшов, він вчинив такий своєрідний громадський подвиг, що він передав це установі. Розумієте, важливе місце, можливо те, що це скарб, можливо, він відкриє якусь історію цікаву, якщо монети такі достатньо давні, як для нашого краю, тобто монети османського періоду, так, 488 рік, це якраз час, коли цей край лише переходив під владу Османської імперії. З іншого боку, коли він міг бути захований і ким, це достатньо цікаво. Сама по собі ця історія, бо археологія – це для того, щоб з'ясувати історію, врешті-решт. Для істориків важлива не монета сама по собі, а де і коли вона була знайдена, з чим вона була знайдена, бо це якраз відкриває історію і соціально-економічну, і політичну. Скарб, як на мене, це дуже цікаво і важливо, бо це не в похованні, Це десь не на смітнику, не в відхожому місці, як часто знаходять археологи, бо де люди втрачали монети чи залишали. Це скарб, воно пов'язано з якоюсь такою історією, скоріше, військовою. Якого часу протистоянням, ну це теж дуже цікаво. І тим більш достатньо, це треба досліджувати.
Це вже треба досліджувати.
Єдине, що якщо там лише монети 1488 року, як на мене, можна не звертати увагу, на якому боці Ягорлика знайшли. Бо тоді кордон був достатньо мінливим, він був таким, знаєте, ілюзорним. Це було час, коли прийшла сюди Османська імперія, Русько-Литовська держава, воно не мало сил, щоб захищати свої південні кордони. Тим не менш, особливої допомоги Польща не надавала, козацтво тоді ще не стало потужною силою. Пригадайте, коли вперше згадується українське козацтво. Стосовно українців вважається ж слово «козак». Вперше згадується в документах, це Мартин Бєльський, це 1489 рік. Це коли польський королевич Ян Альбрехт, що не помиляюся, йшов походом на татар і в районі Саврані, не Савранка він називається, ну, звичайно так, в районі Саврані йому допомагали місцеві козаки.
Тобто Одещина, північ Одещини.
Пізніше була перемога, була велика битва на Саврані річці. Ну, Ягорлик там неподалік, чесно кажучи. Тобто, можливо, хтось татари закопав цей скарб тоді, коли вперше в документах згадуються українські козаки, які допомагали полякам воювати проти татар.
Отже, чи пов'язані монети часів Кримського ханства, які нещодавно у Окнянській громаді знайшов дослідник Сергій Жосан із історією козацтва, чи ні, згодом фахівці дадуть відповідь на це питання. Але ключовою цінністю цього скарбу є те, що він стане доступним для досліджень широкого загалу, що Сергій Жосан вирішив передати знахідку музею, підкреслює історик і краєзнавець Тарас Гончарук. Пані Олена Звеліндовська, керівниця Подільського міського краєзнавчого музею, попередньо зауважувала, що монети Кримського ханства – це вже не перший дарунок їхньої установі від Сергія Жосана. Ми вирішили довідатись, яким був попередній.
Перша знахідка не пов'язана з археологією, вона пов'язана з видатною людиною, всім відомий меценат, український діяч, наш земляк Євген Харлампович Чикаленко, який проживав на території нашої Подільської громади, це село Перешори, це його батьківщина. Сергій Іванович, він викупив з аукціону оригінали його книжок «Розмови про сільське господарство» і передав нашому музею два примірника, два томи цього видання, а також листівку, адресовану самому Євгену Харламповичу.
Тобто для нас це дуже цінні експонати, тому що оригінали таких матеріалів, їх не дуже багато збереглося взагалі, тому ми пишаємося, що у нас є такі експонати. І Сергій Іванович дуже піклується про те, щоб така історична спадщина саме зберігалася в музеях. Тому ми дійсно дуже йому вдячні за його таку позицію.
Які цікаві експонати є в музеї, які розповідають про історію Подільської землі?
Наприклад, якщо брати історію виникнення самого міста, яке пов'язане з проведенням залізниці Одеса-Балта через нашу територію, то у нас багато експонатів пов'язано з залізницею, оригінальних. Наприклад, є у нас такий поштовий штемпель станції Бірзула, який датований 35-м роком. Це останній рік, 35-й рік, коли місто носило назву Бірзула. Вже після 35-го року місто було перейменовано на Котовськ. Ну і, до речі, про Григорія Котовського у нас є також багато експонатів, хоча вже ця людина відходить від того радянського, можна сказати, величі тої, але все рівно багато журналістів ще цікавляться цією особистістю, приїздять з різних міст, цікавляться історією. І у нас зберігається в музеї посмертна маска Котовського, тому що всім відомо, що його було поховано в нашому місті. Це був один з трьох мавзолеїв в колишньому Радянському Союзі. Далі у нас ще є багато експонатів, пов'язаних з розвитком міста.
Певно, що є експозиція Євгена Чикаленка, мабуть, якщо є книжка його.
Так, у нас в розділі період Української революції, в якій представлений наш земляк Євген Чикаленко. Про нього тут є невеличкий матеріал такий. Євген Харлампович Чикаленко. Представляємо ми його як політичного діяча, який, до речі, був представлений до високої посади. Тоді він обирався головою Центральної Ради, але через хворобу він відмовився на користь Михайла Грушевського. Ось ми про це розповідаємо, звичайно, і про його такий крилатий вислів, що легко любити Україну до глибини душі, а ви спробуйте полюбити її до глибини кишені. Ця людина багато зробила для України, великий патріот, дуже любив він науку, мистецтво, вкладав свої власні кошти в розвиток української мови, видавав свою газету «Рада». Ну, переліковуватись весь його вклад, не вистачить ніякого часу.
Оскільки це краєзнавчий музей, то є не лише періоди, пов'язані з історією міста, але і раніше. Місто засновано у 19 столітті, але, наприклад, монети Кримського ханства, які знайшов Сергій Жосан, вони, як написали у Фейсбуці, на сторінці краєзнавця Одещини, ці монети датовані 1488 роком, тобто 15 століттям.
Угу.
Про які періоди історії розповідає краєзнавчий музей Подільська до створення міста?
У нас є невеличка археологічна колекція, і в матеріалах археології Північного Причорномор'я ми знаходили такі матеріали, де указано, що в 50-х роках були проведені розкопки в нашому краї і були знайдені фрагменти ліпної кераміки епохи бронзи, це друге тисячоліття до нашої ери, знайдені фрагменти ліпної кераміки слов'янського часу, це 9-10 століття нашої ери. Ще неподалік нашого міста, біля Нестоїта Куяльницької громади сусідньої, були знайдені кістки давньої людини черняхівської культури, це перше-друге століття нашої ери. В 1981 році були знайдені в результаті розкопок ось такий кістяк, він зараз, до речі, зберігається в шкільному музеї села Нестоїта. І деякі речі були передані також тоді ще в ті роки в наш музей Подільський. Також були знайдені в районі села Борщі рештки мамонту. Це був наш земляк Олійник Іван Степанович, тракторист, натрапив на ці кістки, потім визивали археологів з міста Одеса, також досліджували це місце. Тобто були дійсно життя і вирувало і до заснування нашого міста. Про це говорять експонати археології.
Які такі особливості у побуті, у мистецтві, у будь-яких інших сферах свідчать про те, які є часто вживаними, часто повторюваними серед місцевих мешканців Подільська, оточуючих сіл, які прилягають до громади, які підкреслюють той факт, що це саме подільці, подільська земля?
Угу. Культура Поділля пов'язана з нашим краєм. Північ Кодимщина, частина Балтщини, Ананьївщина, Окнянщина. Якщо брати ці райони, то ми, мабуть, в кожній хаті знайдемо рушник, вишитий такими крупними квітами, гладдю. Можливо, тут повпливала молдавська культура, тому що у них часто зустрічаються килими, рушники, вишиті такими великими квітами, ружами, трояндами, лілеями. А вже ткані рушники, у них своя орнаментальна чорно-червона символіка. Які у нас рушники ще? Дуже часто зустрічається весільний рушник з великим таким візерунком, який має три частини. Наприклад, нижня частина символізує потустороннє життя, тобто майстриня, та, яка має своє придане, вишиває собі весільний рушник, вона повинна вшанувати своїх предків. І ось зазвичай на весільних рушниках вишивалися візерунок до землі, направлення, наприклад, китиці якісь там чи квіточки, вони дивилися вниз до землі. Тобто це шана тим людям, яких з нами вже немає. Вища частина рушника, середня, вже більше вазон якийсь вишитий, чи дерево життя, чи там пташки, чи вище також були квіточки калини, дуба. Тобто це вже сучасність і, якби майбутнє гарне, яке бажає для себе, для своєї сім'ї, для свого роду та майстриня, яка вишиває собі весільний рушник ось на придане. Тобто тут багато таких рушників, які саме складаються з таких трьох частин. І в нашому музеї таких вже три є давніх-давніх весільних рушника.
Сьогодні ми говорили про знахідку історика і військового Сергія Жосана, власне, про монети Акче часів Кримського ханства, які він знайшов побіля села Флора Окнянської громади на півночі Одещини. Про цінність цієї знахідки ми сьогодні поговорили із директоркою Подільського міського краєзнавчого музею Оленою Звеліндовською, власне, до котрого знахідка згодом і потрапить, та істориком Тарасом Гончаруком. На цьому в мене все. З вами була ведуча Світлана Стрельцова та звукорежисерка Наталія Железогло. Бережіть себе та нашу країну. Гарного і тихого дня!
Знайомство з активними людьми. Занурення в ефективні проєкти. Висновки про визначальні події. Ток-шоу «Радіодень».